Доброго дня! Завжди хотів мати український вулик на українську рамку. Цей вулик я зробив сам. Все зробив. Рамки, все зробив сам. Крім вощини, дроту та втулок, нічого не купляв. Така красота. Всім рекомендую тримати бджоли на е, вузьку високу рамку, тому що в такому вулику бджоли себе добре почувають та гарно зимують. Ось така рамка. Така красота. Підпишіться, будь ласка, на канал. Буду вам вдячний. Всім всього найкращого.